Іду вже додому, іду з базару. Ось мої торби. Трішки передихну. Всім добрий ранок. Сьогодні 8 грудня,неділя. Пішла, скупила, що мені потрібно. Зараз прийду, покажу, що я купила. Ну так, небагато. Щоб не брати таксі, а потихеньку дійду пішки. Туди пішки, назад пішки. Заплатила за каналізацію, щоб викачали. Зайшла. Завтра приїдуть, викачають. Та і все. Оце так. Іду, як всі люди. Скупилася, йду додому. Все, давайте до включення. Так, я вже вдома. Цю сумочку мені моя невісточка подарувала. Сережа, коли їздив по машину, вона мені передала таку. Така мені подобається. Так. Все, зараз покажу вам покупки, роздягнусь. Покажу покупки. Це поставлю картоплю в мундирі варить. Вже 10:30. Так, це перчатки хай лежать. Сьогодні не сильно багато купляла, щоб не брати таксі. А так потрошку. В першу очередь котикам корм. Скумбрію взяла. Одну хватить мені поки. Три хека. Чи чотири тут? Ні, три. Три хека. Горошок. Це я хочу зробити вінігрет. А люблю вінігрет з горошком. От. Це купила. Так, взяла, в мене пшоно закінчилось. Тако зварить капусняк, нема пшона. Я люблю із пшоном. І взяла я сочевицю. Зробити паштет можна теж, хай буде. Та суп так варить. І житнє борошно взяла. Оце все. Ось такі покупки. Небагато.
Я ж кажу, взяла потрошку всього, щоб не брати таксі, бо ще таксі 100 гривень. Сьогодні знову болить спина. Ну, я вчора знову десь чула, що я отак перед цей. Десь мене перекосило було. Так, ну все. Зараз ставлю картоплю в мундирах і поговорю з Сережею. Давайте. Котики сидять спокійні, вони поїли, я їх вранці годувала. Так, 11:20. Сідаю снідать. Картопля в мундирах, два яйця, рибка червона, квасолевий паштет, може, добавлю помідоркою, огірочком і чай. Так, все, я вже пробігалась, хочу їсти. Фух, заморилася. Зараз пообідаю та й буду відпочивати. Картопля красива. Ну, поки що дві, бо третя, мабуть, буде лишня. Дивіться, яка картопелька гарненька. Ну, це поки лишня. Все. А ну, що мені тут намажу яйця. Так, намажу паштет із квасолі на яйце. Та й буду обідати. Всім смачного! Так, у мене сусіди займаються м'ясом. Я вчора попросила, щоб мені привезли м'яско. Вони займаються в основному телятами. Ну, бички, телята. Спеціалізація у них така. Так що я з м'яском. Щось мені вже свинина так набридла, не хочу. Зараз попакую, поріжу собі, попакую на шматки, та й буде мені. Не знаю наскільки. Може, на недільки дві, а може, на 10 днів, не знаю. Пакуй, дивіться, яке гарне, геть не жирне. Чудове.
Це б не мішало б фаршику зробити. Чогось мені сьогодні не хочеться. Так ось поріжу та поскладаю. Всяке ловке. Так. Ну і красиве ж яке. Сьогодні я не буду нічого готувати. Дивіться, яке. Та ви що? Ну і дякую Валічки. Ну, вона мене не дивиться, мабуть, бо я не знаю. Ну, я їй так заочно. Заочно дякую. Гарно, на совість. На совість людина постаралась. Та от довольна я. Як слон. От таке гарнюче. Фарш вийде то, що треба. Кожне м'ясо має свої амінокислоти. <laughs> Хоча для мене це нічого не говорить. Ну, так, приблизно розумію, що кожне м'ясо має свою цінність. Так, все складаю і в морозилку. О, пішла я в морозилку. Опа! Так, все, готове моє печиво. Ну, я не буду його ставити вам в рецепти. Так. Зараз зроблю каву і буду пити каву. 15 година, поп'ю чай з діабетичним печивом. Ну, таке печиво вийшло. А ось мулька. Дивіться, де вона лежить. На вікні. <laughs> Ай.
Так. Все, поп'ю каву, кава з вершками і спробую печиво. Зараз спробую і скажу вам, яке воно на смак. Добреньке. Ну, так як нам не можна солодке, сюди можна було б ще ложку додати еритритолу. Ну що, смачненьке. Всім смачного, дівчата, всім смачного кавування. Так, Мулечка, дай я сяду. Ой, дай я сяду, посидю, та й буду йти. Ой, моя ти хальося. Так, дівчатка, 18 година, 10 хвилин. Йо. <laughs> Сиділи оце з Наталкою. Оце із 16 години до 18 сиділи, говорили. Каву пили, я грейпфрут з'їла. Та і все на сьогодні. Вже їсти нічого не буду. Зараз піду поставлю вам відео. <laughs> Поставлю вам відео, та і все на сьогодні. А в хаті захолоняє це відколи. За 2 години та й холодно стає. Ай, не топчись по мені. Моя така люзюмниця. Мурчик під духовкою лежить. А ця на моїй табуретці, як завжди. Так, ну що, дівчатка, давайте. Буду йти. Поставлю вам відео. Ось, бачите, яка я лозумниця, да? Аню, подивись, яка ти, воно, покажи. <laughs> Дивися, яка ти лозумниця. Ой, така тепленька, хороша. Буду йти, поставлю вам відео. Та і все. Дякую, що ви мене дивилися, що ви мене дивитесь, що ви мені ставите лайки, що ви підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі, до зустрічі, до побачення. Бережіть себе. Я іди. Сідай, а я піду. Отако сідай на мою таблетку, та й сиди, а я піду.